Я маю на увазі там логістичні якісь аспекти, чи більш політичні?
Абсолютно. Логістичні, да, абсолютно. Ні, <clears throat> не політичні. Ми бачили, що по тому, як Збройні Сили України легко пройшли кордон і фактично організували ефективний контроль над гігантською територією, це сотні кілометрів, от, захопили велику кількість різних селищ, сіл. Ну, от, вплоть до того, що навіть українські журналісти почали приїжджати на Курщину, робити репортажі, і ми налагодили гуманітарну допомогу до місцевих мешканців, яких керівники Російської Федерації просто кинули на призволяще. Тобто ми просто побачили, що у Російської Федерації не було ресурсів і резервів для оборони кордону. Більше того, нагадаю вам, як з боку Фінляндії Російська Федерація перекидала частини на Донеччину, на Донбас, от, через те, що у них є серйозні проблеми з резервом. Тобто, відповідно, після того, як була проведена успішна Курська операція, росіянам знадобилося місяць приблизно для того, щоб швидко сколотити якісь резерви, перекинути більш-менш боєздатні підрозділи несрочників з інших напрямків, і з Покровського напрямку, і з півдня, зокрема. Ну, от, і виключно цим пояснюється ця місячна пауза.
Угу. А в цілому, що зараз ви бачите на цьому напрямку? Чи є, можливо, якась інформація у вас можете підтвердити чи спростувати щодо...
Ну, є інформація, але я не можу повідомляти.
Гаразд. Добре, дочекаємось тоді, можливо, оновлення мапи, бо принаймні звучала інформація, що Збройні сили України почали наступ теж в Курській області, але на іншому напрямку. Давайте до іншої теми тоді, яку теж хочемо з вами обговорити. Більшість мобілізованих, які до нас потрапляють, ті, яких зловили дорогою в наливайку, це цитата. Саме так зазначив інструктор 59-ї окремої механізованої бригади з позивним «Білий». Він наголосив, що мобілізовані мають низьку, низьку мотивацію, а коли потрапляють на передову, можуть навіть самовільно залишати позиції. Почуємо.
Рівень мотивації ну, дуже низький. Більшість мобілізованих, які до нас попадають, це ті, яких десь зловили по дорозі в наливайку. Ну, або в тому дусі, десь когось з тролейбуса сняли, когось ще десь відкись там піймали, десь в підворотні і так далі. Ну, то яка в них мотивація може бути, якщо вони не самі сюди прийшли? Стараємося підняти, ну, робимо все, що в наших силах, але, ну, дуже важко.
Пане Мирославе, яка ситуація на тих напрямках, де ви буваєте? От наскільки вона дійсно аналогічна тій, про яку говорить інструктор 59-ї окремої механізованої бригади?
Дивіться, ситуація дуже різна. Тут питання, як працюють рекрутингові групи з мобілізованими. Ми намагаємося робити відбір. У нас були випадки, коли людина категорично не хотіла йти у війська і дійсно була притягнута до ТЦК, ну, умовно кажучи, силоміць.
От, але після розмови з рекрутерами, куди входять фахівці з морально-психологічного забезпечення, вона раптом підписувала навіть контракт. У мене вже було декілька випадків, коли люди після того, як з ними нормально поговорили, роз'яснили їм ситуацію, пояснили, що їх може чекати, пояснили їм умови їхнього майбутнього існування, запропонували їм відповідну посаду до їхніх якостей, їхнього військово-облікової спеціальності, їхнього цивільного досвіду, освіти. І коли людина розуміє, що з нею повадяться гідно і що у неї попереду є 2 місяці навчання, що вона встане на конкретну посаду, що у неї буде додаткове матеріальне забезпечення, наприклад, в разі, якщо вона підпише контракт, то часто в мене були такі випадки, коли люди з мобілізованих перетворювалися на контрактників.
А що робити з людиною, якщо вона, от, власне, все одно, навіть після цієї великої бесіди, рекрутингу, ну, все одно не хоче?
От, звичайно, ну дивіться, це взагалі нормально, що людина не хоче, умовно кажучи, йти на війну, де її можуть вбити або їй доведеться вбивати. Це взагалі логічно. От таких мотивованих людей, добровольців, які от як в 2014 або в 2022 році різні хвилі були, в будь-якому суспільстві не так багато, до там 5%, умовно кажучи. І проблема мотивації, проблема мобілізації – це була проблема для будь-якої країни, зокрема в Європі, що в Першій, що в Другій світовій війні. З такими людьми потрібно працювати. От, їх потрібно навчати, їх потрібно вливати в позитивний колектив. В першу чергу з повагою до них ставитися, як до людей, і намагатися їх поставити на те місце, де вони будуть найбільш ефективні. І тоді, коли якщо людина впевнена, якщо вона в хорошому колективі, якщо вона навчена, у неї є матеріально-технічне забезпечення, то потроху і мотивація міняється на краще. Але це велика важка робота.
Угу. Що ж, пане Мирославе, вам подякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Ми почули безпосередньо позицію з важливих питань військового. Офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко» Мирослав Гай був з нами на зв'язку.